Вітаю всіх на моєму каналі. Поки у нас є світло, тож вирішила з вами сьогодні поділитися тим, які насіння томатиків я обрала для своєї теплички. В минулому році ми побудували томатницю, томатну теплицю, да, де я тепер вирощую томати. І ось хочу з вами поділитися, які ж я сорти а, насіннячка навибирала собі на наступний рік. А, буду прикріплювати вам обов'язково зображення томатів, які я використала. Деякі ті, які я вирощувала, я буду брати із своїх відео, а ті, які я не вирощувала ні разу, я вам буду брати зображення з інтернету, щоб ви хоча б бачили візуально, да, що це за томати. Значить, замовляла я томатики. Так, зараз, зараз, зараз знайду. Де вони? Ось вони в мене. Деякі в мене, до речі, залишилися з минулого року. Я всі не висівала одразу. Ось, наприклад, у мене ось вони ці томатики, да? Ось не всі висіли. Наприклад, Ямамото, у мене було їх десять штук, я висівала тільки чотири штучки, бо не знала, які це томати, і тому просто їх ще тестувала. А, так, ну що ж, давайте, мабуть, з Ямамото і почнемо. А, це томат е, японської а, селекції, а, жовтий, і він надзвичайно смачний. А, я його вирощувала. А, якщо хочете, можете подивитись мої попередні відео. Буквально ось я переглядала, і тринадцятого липня я збирала томати в теплиці і робила якраз огляд на ці томати. То ось там також є Ямамото. Їх багато на кущі, а, вони дуже крупні, а, перші ідуть дуже крупні, а далі вже з кисті четвертої, з п'ятої вони вже стають трошки мілкіші. А, вирощувала пасинки, а, тобто пророщувала, да, ставила на коріннячко, вирощувала на вулиці ці пасинки, Ямамото також дав гарні результати. Тому цей томат буду висаджувати обов'язково. Він є салатний, саме ось на салати, на соки, на кетчупи він буде дуже класний. А, наступний томат, який мені також дуже сподобався, це Сара. А, Сара – це червоний томат, дуже схожа на биче серце. А, у неї навіть форма така, як сердечко, ну дуже вона смачна. Єдине, що у мене з нею було, були проблеми в цьому, в тому році, це те, що квіточки відсихали квіточки, ну, вела якусь я неправильну агротехніку. Тепер в цьому році хочу знову її посадити і е, знову ж таки шукати до неї підходи. Але томат надзвичайно смачний і це фаворит нашої сім'ї. Дуже смачний, він салатний, на консервацію він не йде, на соки, на томати, на кетчупи також підходить.
Так, наступний томат, який також підкорив моє серце, це хепінет або хапінет на нього кажуть. Він до одного метру виростає, вісімдесят сантиметрів, метр, не вище. А це вважається напівдетермінантний сорт, рожевий, чесно скажу, ну як з картинки, ну настільки він ідеальний, ну просто немає слів. Дуже класний, дуже смачний. А, вирощувала десь кущиків десять, трошки менше буду в цьому році вирощувати, бо я інші понабрала. На салат, ну також дуже-дуже смачні, дуже смачні томатики, тому буду їх обов'язково вирощувати. Так, далі буду також продовжувати вирощувати ще томат Таркюто. Дуже він мені сподобався, а чимось схожий на а, пузату хату а, за формою, да, такий же ребристий, трошки витягнутий, а, він смачний. Єдине, що, знаєте, коли трошечки переспіне на кущу, у нього шкірочка стає дуже такою, ну, знаєте, не, не сильно жорсткою, але, ну, треба її пережовувати. Тому, і так, знаєте, тщательно пережовувати. Тому я його висаджую, буквально, знову ж таки, кущика, у мене три куща росло. До речі, хочу сказати, він дуже-дуже врожайний. Ну, просто кисті великі, кисті подвійні, тобто томатів також дуже багато. І він смачний, не такий смачний, як оці три. Ці три взагалі це фаворити мої, але цей також смачний і має право бути в моїй теплиці. То обов'язково буду також висаджувати декілька кущиків, тому що він мені, ну, дійсно також сподобався. І форма в нього незвичайна. Так, ну і все. А далі вже в мене розпочинаються а, нові мої тестувальники. І так, перший сорт, який, про який я дуже багато чула, і дуже багато гарних відгуків я чула. І коли зайшла до супермаркету насіння замовляти саме насіннячко, перше, що мені потрапило, це був Мадрид. І я одразу його вирішила взяти. По-перше, він дуже гарний. По-друге, він має, знову ж таки, форму бичого серця. Я думаю, що він десь буде близько Сари, також за смаковими якостями, що він буде також дуже смачний. Тому буду його пробувати, висаджувати. Тут п'ять насіниночок, ну я штучки три посію, подивлюся, який він буде. Далі, дуже мені сподобався на фото, не знаю, як він буде у дійсності, Red Coin. А, значить, я в теплиці я висаджую тільки гібриди еф один, так? Всі вони мені дуже подобаються. Можливо, колись вони були пластмасові на смак, бо дехто мені казав, отак спілкуєшся, кажуть, ой, та вони ж такі несмачні. Ну, це, може, були колись. Зараз усі томати дуже смачні. Ну, от і взяла потестувати Red Coin. Подивлюсь, а він, е, значить, також е, високорослий е, томатик, ну, буду дивитися. І на фото дуже гарний. Так, далі е, у мене іде сто пудів, ось такий сорт. А, хочу спробувати, до речі, цієї фірми я ніколи нічого не використовувала, сонячний березень. А, агрофірма така, ну не знаю, подивимося. Високорослий томат серця бика, да, от сто пудів, ну подивимося. А також дуже така цікава у нього, до речі, упаковочка, і ось тут насінинки такі приклеєні. Ну, цікавий, буду також його тестувати. Далі, а, з їхньої ж серії, до речі, дуже на Таркюто він схожий, але Таркюто він більш такий блідий. А це ось також е, Португос а, томат, також він середньоранній гібрид, буду дивитися, великоплідний він, до пів кіло у нього томати виростають. Ну, також декілька штучок посаджу, подивлюся, можливо, якщо сподобається, то вже буду висаджувати на наступний рік багатенько. Так, далі а, наступний це масон. А, дуже мені також на фото він сподобався, хочу спробувати також його вирощувати. В теплиці я вирощую томати саме для споживання їжі, так? Тому е, це все у мене йдуть такі, такого більш салатного типу. Хоча деякі є і е, універсального. А, далі Pink Barbie, а, значить, це рожевий томат. Чомусь так погано фокусує назви. Е, значить, Pink Barbie а, також мені сподобався. Е, він іде, до речі, не зовсім такий великий, але також зацікавив мене, тому хочу обов'язково їх а, вирощувати. Так, сподобався мені томат також на фото Корнабель. І, до речі, я чула про цей сорт, деякі блогери також його радили, у нього видовжений носик, мені також дуже це подобається, от саме такої форми томати. Ніколи мені не вдавалося ще виростити довгі томати із носиками, і щоб вони просто були довгі. Кібіць, я пам'ятаю, вирощувала, щось, але щось у нас з ним не зійшлося, щось він не захотів в мене рости. Тому ось взяла Корнабель, буду також її пробувати висаджувати. Знову ж таки, по декілька всього сортів. Ну і ще мені сподобалось ось лімончелло, а такий італіянський сорт італійський, хочу спробувати його також виростити. Жовтого він кольору, на фото ви побачите, я вам покажу.
Так, і е, чичероне також, е, щось мене так, знаєте, <laughs> видно, Італія мене надихнула, італіянські сорти, ось хочу також виростити чичероне, спробувати, що це будуть за томатики. Ось така у мене е, підбірочка томатів саме для теплиці. А висівати я їх розпочинаю десь у кінці березня на початку, а, ні, десь, вибачте, не на кінці березня, це я у ґрунт е, на кінці березня, а там десь ось числа восьмого, десятого висіваю томатики, щоб всередині вже квітня висадити їх у тепличку, і щоб вони в мене там зростали трошки раніше, ніж у відкритий ґрунт. А, буду сподіватися, що я не дарма обрала ці а, сорти а, томатиків, які мені сподобаються, буду вирощувати і надалі. І, ну, якщо чесно вам сказати, а, ви знаєте, хочеться от знайти своїх фаворитів, да, там от п'ять-шість томатиків, видів сортів. І от далі просто так коли-неколи один-два докупляти, щоб там експериментувати, тестувати його. А ось хочеться вже висаджувати ті томати, які дійсно вже по душі, да, всім сподобалися в моїй сім'ї, і дійсно, коли ми їх споживаємо, ми отримуємо задоволення. А, з теплицею я трошечки вже якби зорієнтувалася, у мене вже є мої любі чотири сорти. Це Ямамото, це Хапінете, це Сара і це Таркюто. А, а ось іще хочу, на городі в мене біда-біда. Немає поки що, я не знайшла сортів ті, які мені ну справді прямо сподобалися. Ну, про них я вам розкажу ну, в наступному вже відео. А, ознайомлю вас, з якими сортами а, я буду працювати в цьому році. Тож, всім дякую, що дивилися зі мною моє відео. Всі фото томатиків я обов'язково прикріплю, щоб ви їх бачили і розуміли, які я буду висаджувати. Якщо є у вас якісь ось такі фаворити на сто-сто п'ятдесят відсотків, які б ви дійсно радили, то пишіть обов'язково, також буду намагатися десь знаходити їм місце або брати на заміточку на наступний рік. Тож, усім дуже-дуже дуже вдячна ще раз, всім до побачення, бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока-пока!